Пацани, тримайте рецепт офігенної піци. Передавайте своїм дівчатам, нехай приготують отаку смакотень.
Ну що, дівчата, нагодуємо наших хлопців. Беремо стакан молока або можна навіть кефіру і воду, підігріваємо, щоб було тепленьке, але не гаряче. Виливаємо тепер у миску, додаємо 1 столову ложку сухих дріжджів, перемішуємо та додаємо 2 столові ложки цукру та просіюємо трішки борошна. Має вийти ось така приблизна консистенція та залишаємо, щоб трішки ожили дрожжі і тісто піднялося. Ось погляньте, які з'являються уже пузирки у тісті, тісто підійшло, а тепер його повністю вже замішуємо. Додаємо пучку соли, 2-3 столові ложки олії, знову просіюємо борошно та вимішуємо гарненько наше тісто. Знову ж таки, я вам рекомендую не сильно забивати тісто борошном, щоб воно таке було м'ягеньке і приємне. Тісто вимісили та відставляємо його підходити. А ви тим часом можете перейти на мій інстаграм-магазин Коняка Шоп та замовити ось таку прикольну футболку. Люблю іноді погризти качан. Виділяйся, а не зливайся. Тісто підійшло, ми його розкачуємо та переміщуємо на змащену олією жаровню. Поливаємо гарненько кетчупом, викладаємо вашу улюблену начинку. У мене це домашній карбонат, який я раніше готувала, і ковбаса. А ще я додала трішки цибульки, оливок та ставимо в духовку випікатися. Коли вона вже буде майже готова, зверху посипаємо гарненько сиром. Даємо трішки часу, щоб він розтанув, та можна їсти смачного.